Аудит ресурсів при стратегічному плануванні доцільно проводити методом порівняння. Тобто компанія може порівнювати себе з найближчими конкурентами, або якщо вона має досить унікальну позицію і нікого не бачить гідного для порівняння поруч, можна використати таку техніку, яка носить назву бенчмаркінг, тобто порівняти себе з найкращими представниками в галузі. Вони можуть навіть працювати не в нашій країні, не на нашому ринку. Окрім того, що внаслідок аудиту ресурсів компанія визначає свої порівняно сильні і порівняно слабкі сторони, варто також визначити і стратегічний потенціал. Стратегічний потенціал з перспективи ресурсів може бути або мінімальним, тобто в організації лише є мінімальний набір ресурсів, який допомагає війти на ринок. Такий собі своєрідний вхідний квиток. Зрозуміло, що цього не вистачає для успішної конкуренції. Унікальними вважаються такі ресурси, які компанія контролює, вони складають основу конкуренції, і їх важко копіювати, імітувати або отримати до них доступ. Але найцікавіше і найважливіше, коли у компанії є ключові ресурси. І ви знаєте, ключові ресурси – це навіть не ресурси, це business knowledge, це ті знання, які є в компанії щодо процесів і дій, які допомагають їй використовувати ресурси такими способами і методами, котрі неможливо відтворити. Звичайно, довготривала стратегічна перспектива повинна мати на меті створення та збільшення ключового стратегічного потенціалу. Успіхів!